Всім привіт! Для початку нам знадобиться відро, земля, картопля і також руки. Давайте зараз побудуємо звичайну ферму картоплі, а ми поїхали! Ось ферма, але що з нею не так? Я знаю, що її треба покращити, а ось саме матеріали, якими будемо ми її покращувати. Ну що ж, давайте будувати і покращувати цю ферму. Ось і ми її покращили. А як її покращив, я просто не думав, що будував, я просто будував. Ось вам такий лайфхак. Тож будуйте і не думайте, що ви будуєте, бо якщо у вас буде план, у вас вийде якась чортівня. А з вами був я, STASON4IKASON. Всім до нових зустрічей, всім пока!